Боже, не годь двері відкрити, диви. Диви. Що, капе, диви, що ти робиш. Матінко Божа. Диви. Яй-яй-яй. Я хочу там познімати, що там тече на городі у людей. Дивіться. Йо-го. Сюди. Капець, але вліло страшне. Страшне вліло. Дивіться, дивіться, сніг тече всюди. Мати, боже, я ще такого не виділа. Дивіться. Що це робить? Село і потоки течуть людей на городі. Боже, це все до нас тече, чи куди? Чи куди це тече? Дивіться. Що це робить? Боже, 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 а в нас туди щось тече, от. Ось і до нас тече. Зараз що замулить. Що замулить зараз? Ой-ой. А ви чого ходите по дворі? Ану, шуруйте! Вас же тато випустив з хати.